Не буває, вже, мабуть, тижня не проходить, щоб не ЗМІ не підхоплювали якийсь скандал у Т Ц К, або за участю представників Т Ц К, або, власне, безпосередньо у приміщеннях. Бо бачимо, що, ну, скажімо так, держава, вочевидь, не маючи жодного виходу, застосовує явно неприємні для суспільства силові методи мобілізації. Суспільство, так як ті, хто хотів йти служити, вже давно доєдналися до війська, хто добровільно хотів це робити, суспільство таким от методам агресивної мобілізації протидіє і постійно спалахують ті чи інші інциденти, які потім потрапляють на люди. На превеликий жаль, подекуди це несе за собою летальні наслідки. І от повідомляється, що на Львівщині чоловік помер саме у Т Ц К. У Яворівському терцентрі комплектування та соціальної підтримки помер сорокавосьмирічний Іван, не буду називати прізвище, напевно, з естетичних міркувань, нехай вже там прізвище це нічого не дасть. Дружина загиблого, загиблого, теж тут це пишуть так колеги, я відразу хочу поправити, він не загинув в бойових діях, дружина померлого вимагає розслідування від Д Б Р та проведення судово-медичної експертизи, бо не згодна з висновками. У Львівському Т Ц К, обласному Т Ц К та С П пояснюють, що, власне, причиною смерті стала алкогольна інтоксикація. За даними військовослужбовців, пан Іван перебував у нетверезому стані, при цьому знаходився у розшуку яка, як особа, яка порушила дані військового обліку, і, відповідно, цілком очевидно, що, зустрівшись з представниками Т Ц К, він не мав інших варіантів розвитку подій, як не бути доставленим до Т Ц К. Ми знаємо, що така процедура є в кожному місті, селі, і ми бачили це кожен з нас на власні очі. Військовозобов'язані повідомили чергового про погіршення стану чоловіка. Ну, тобто ті, хто перебували з ними в приміщенні. Черговий зафіксував, що пан Іван перебуває без ознак життя. Медики викликані лишень констатували смерть, начебто без ознак фізичного насильства. Після розтину встановили, що все це сталося внаслідок алкогольного отруєння. Натомість дружина загиблого вимагає пояснень від військовослужбовців Т Ц К та повторної або більш детальної судово-медичної експертизи. Ну, власне, коментувати тут не гіден, не годен ніхто з нас, тому що, власне, є, ну, скажімо так, дві сторони. Це військовозобов'язаний і його родина, і це Т Ц К, яке провело, як це офіційно називається, засоби оповіщення. Сподіваємося просто на ретельне розслідування і визначення, як все було насправді. І бачимо, що, на жаль, ситуація з цим таке відверто є протистояння, звісно ж, активно підживлюване російською пропагандою між військовослужбовцями Т Ц К та С П та громадянами які, власне, ну, от так от ставляться до цього всього. І нагадуємо, що одним з із завдань нового міністра оборони Федорова, за словами навіть президента Зеленського, розібратися з цією бусифікацією і якось віднайти способи мобілізації більш лояльні. На мій хлопський розум, не знаю, як це можна зробити в нинішній ситуації, бо вона вкрай важка, але на те я і не міністр оборони. Сподіваємося, що реформи в цьому напрямку будуть проведені.
Рашисти вкотре запускали своє кляте залізяче, йдеться про безпілотники. І от повітряні сили Збройних сил України вже виклали і статистику збитих ворожих цілей. За їх інформацією, збито або ж подавлено вісімдесят вісім ворожих безпілотників. У ніч на четверте лютого, починаючи із вечора третього лютого, противник атакував вкотре територію нашої країни безпілотниками. Цього разу вони запустили сто п'ять ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів із напрямків Орел, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ. Це все територія Російської Федерації. А також тимчасово окупований Донецьк, Чауда, тимчасово окупований Крим і близько сімдесяти з них це вкотре шахеди. Повітряний напад традиційно відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено вісімдесят вісім ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході нашої країни. На превеликий жаль, також зафіксовані і влучання. Саме сімнадцять ударних безпілотників на чотирнадцяти локаціях, також падіння уламків на п'яти локаціях. Бачимо, що нині атака триває, вже в повітряному просторі ворожі безпілотники, зазначають повітряні сили. Тож, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки. Бачимо, що також от буквально щойно вони дописували про безпілотник на Дніпропетровщині курсом на Кам'янське з півдня. Окрім того, монітори також дописують і щодо Ту двадцять два біля Таганрогу, пуски Х двадцять два по Запоріжжю. Тож, будь ласка, друзі, якщо ви дивитеся нас з цього району, бережіть себе та проходьте в укриття. Розуміємо, що дійсно цей терор, на жаль, і продовжується, незважаючи на ті буцімто домовленості, на те енергетичне перемир'я, яке рашисти вкотре порушили. Ну і також Російська Федерація атакувала Харків попередньо ракетами та дронами. На жаль, є влучання, знову ж таки, в цивільну інфраструктуру, в будинки та об'єкт інфраструктури, про що місцева влада попередньо також дописувала. Після опівночі росіяни завдали двох ракетних ударів по найближчому передмісті Харкова та по Салтівському району міста. Про це повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов. Про вибухи в Харкові Терехов повідомив о дванадцятій ночі.
На місці влучання ракет відправили екстрені служби. За словами міського голови, внаслідок влучання у Салтівському районі пошкоджено приватні житлові будинки. О першій сорок п'ять Терехов повідомив, що по Салтівському району Харкова вдарив ворожий дрон типу «Молнія». На щастя, ніхто не постраждав. О п'ятій тридцять ворожа «Молнія» атакувала об'єкт інфраструктури вже в Київському районі міста. Наразі без постраждалих, далі уточнюються. А от о п'ятій п'ятдесят три зафіксовано повторний удар дрона. Повномасштабна війна в Україні триває. На жаль, ми бачимо, що рашисти продовжують атакувати як прифронтові регіони, так і столицю нашої країни. Окрім того, не забуваємо й те, що відбувається на півдні, адже Одеса також досить часто останнім часом під атакою ворога. Цього разу також Одеса опинилася під атакою ворожих дронів. На жаль, є постраждалі. Одеса у ніч проти четвертого лютого знову опинилася під атакою ворожих безпілотників. На жаль, є влучання у двоповерховий житловий будинок. Про це повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації. Ворог здійснив чергову атаку на місто. Маємо пошкодження цивільної та промислової інфраструктури у двох районах. Внаслідок обстрілу постраждав двоповерховий житловий будинок. Зруйновано покрівлю, пошкоджено перекриття у квартирах, вибуховою хвилею вибито шибки у сусідніх будівлях. Також посікло автівки. Також постраждала школа, дитячий садочок. Зафіксовано влучання в адмінбудівлю промислового об'єкта, де виникла пожежа, пояснив він. Ну і крім того, Де Ес Ен Ес також повідомляє, що Росія вночі атакувала і Одещину безпосередньо ударними безпілотниками, і також, знову ж таки, по цивільній інфраструктурі. Відповідні кадри наслідків цієї атаки ви можете побачити на своїх екранах. У двоповерховому житловому будинку пошкоджено перекриття у чотирьох квартирах, вибито скління вікон в сусідніх житлових будинках. Також пошкоджено два легкових автомобіля. З будинку врятовано чотирьох осіб. Спалахнула масштабна пожежа також на підприємстві, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Також рятувальники ліквідували пожежу у закинутій будівлі. За попередньою інформацією, на жаль, постраждала одна людина.